Моя кар'єра в У К Д розпочалась суперово, просто суперово. Я працюю на хорошій посаді, в класному навчальному закладі, в прекрасному колективі. А якщо детальніше, то я почав працювати цього року, і з вересня я працюю доцентом кафедри інформаційних технологій та є заступником завідувача кафедри. Я працюю викладачем з дві тисячі п'ятнадцятого року, з вересня дві тисячі п'ятнадцятого року в різних навчальних закладах і тепер опинився в університеті Короля Данила. Нинішнім студентам я би хотів не порекомендувати, а скоріше нагадати те, що навчання – це не тільки навчальний процес, безпосередньо заліки, екзамени, пари, практичні заняття і тому подібне. Це ще й веселе проведення часу, нові знайомства і тому подібне. Тобто завести нове знайомство з кимось з іншої групи, з іншої спеціальності – це не менш важливо, ніж, наприклад, здати всі практичні вчасно. Весело провести час, відвідати якусь вечірку – це не менш важливо, ніж не запізнитись на пару. І дуже важливо в цьому зберігати правильний баланс. Мабуть, що ні. В сфері освіти мені подобається працювати, я отримую від цього задоволення, мені ця робота до вподоби. І я думаю, що не всі люди, навіть з хорошою роботою, можуть похвалитись тим, що їм ця робота подобається. Тому, напевно, що ні. Якщо говорити про спеціальність, то першу свою освіту, яку я здобув, тисячу процентів, що я би не змінив, тому що, знову ж таки, це був шлях, на якому я познайомився з багатьма хорошими людьми, навчився і вчитись, і отримувати знання, і якось їх інтегрувати десь в практичних сферах. От щось таке. До вибору фаху мене підштовхнула випадковість і моя сестра Іра. Випадковість – це тому, що я подавав документи на одну спеціальність, на яку подавали мої однокласники, і я просто хотів бути разом з однокласниками, ніякої мотивації до тієї спеціальності не було. Але одного дня моя сестра подзвонила до мене і сказала, що є якась одна спеціальність, на яку можна подати документи, і там я точно пройду. От я прийшов туди, подав документи, в мене не було копій документів, тому прийшлось подавати оригінали, але мені дуже сподобалось, як в мене прийняли ці документи, хоча на ту спеціальність я не сильно хотів йти. Ця спеціальність була прикладна механіка. От вона трохи по-іншому називалась в той час, коли я на неї поступав, але прикладна механіка.
Напевно, починаючи з першого класу, з таких, що можна розказати, коли я йшов в перший клас, мій тато працював фельдшером в слідчому ізоляторі. От, що таке фельдшер, я тоді не зовсім розумів, і мої однолітки теж, і десь ця інформація, передаючись між людьми, десь загубилось те, що мій тато працює фельдшером, і для моїх однокласників, для старших людей просто залишилось те, що мій тато в тюрмі. От, ну так як це тоді називали. І а, тоді, ви знаєте, з старших класів, можливо, деколи були такі моменти, що люди зі старших класів трохи пресували молодших, але в мене завжди був такий авторитет, недоторканність, мене ніхто не чіпав, тому що всі думали, що мій тато в тюрмі. От, я не зразу сам це зрозумів, але коли якби зрозумів цю недорозуміння, то я не став спішити і виправляти, тому що це було достатньо непогано, що мене ніхто не чіпав і всі навіть так трохи побоювалися. Останнє я прочитав це «Старий і море» Ернеста Хемінгвея в серпні або, може, в кінці липня. І ви знаєте, я би порекомендував це прочитати всім, в кого якісь проблеми зі сном. Тому що, читаючи декілька сторінок, мене це настільки вганяло в сон, що я просто засипав і все. Але якщо відверто, може, це не дуже красиво звучить, зате правда. Я не люблю читати художню літературу, я люблю більше дивитись фільми. І якщо можна порекомендувати якісь фільми, я би порекомендував всім обов'язково викладачам, працівникам, друзям і особливо молодим студентам фільм «Матрицю». Тому що дуже дивно, що молоді люди, студенти, навіть дивлячись на фотографію Кіану Рівза, питаються, що це за дядько. От, цей фільм, йому більше двадцяти років, але він, актуальність його зростає тільки з кожним роком. Особливо те, що стосується штучного інтелекту, симуляції життя і місця людини в тому світі, коли штучний інтелект дійде до рівня людини. Я завжди мріяв і, напевно, мрію, можливо, то не дуже підходить до того, чим я займаюсь, і я не дуже активний спосіб життя веду, але я завжди мріяв зайнятися серфінгом. От, я в житті навіть ніколи не бачив дошку для серфінгу, але дуже би хотів цього. І якщо така можливість колись випаде, я обов'язково на неї погоджусь. Взагалі, я боюсь змій. Але якщо в плані такому професійному, то в мене є одна фобія, я дуже сильно боюсь забути той момент, що сам був студентом. От, я вважаю, що якщо такий момент наступить, то, в принципі, всі мої здобутки, якісь досягнення, вони обезціняться, тому що варто пам'ятати, що я теж був студентом і в деякій мірі я розумію, що деколи не хочеться вчитись, деколи, можливо, хочеться трохи поспати, а не прийти на пару. Деколи можна трохи не дуже серйозно віднестись до того, що викладач каже. Звичайно, це погано, але з іншої сторони, ну, я думаю, що всі, хто були студентами, так чи інакше це проходили. Тому для мене це дуже важливо пам'ятати це. Про університет Короля Данила я знаю достатньо давно, він відомий, доходили до мене різна інформація від друзів, від знайомих, це все було дуже позитивно, але, ви знаєте, так як я тут не працював, я особливо цим не цікавився. Але в один день на Facebook, це було достатньо давно, я побачив пост про те, що буде такий захід, який називається «Ніч в У К Д», де студенти можуть переночувати. І ви знаєте, той один момент, один оцей пост в Facebook, це ще задовго було до того, як я тут почав працювати, він мені залишився в пам'яті настільки, що я його обдумував. Я його й до сих пір обдумую, наскільки це круто, наскільки це, ви знаєте, по-сучасному, по якомусь такому, ну, студентоорієнтованому. Як я казав, у мене вже в мене не було якихось такої мотивації йти на конкретну спеціальність, але, будучи абітурієнтом, побачивши таке, я би, звичайно, захотів піти в цей університет. Я, в принципі, зараз хочу, щоб це вернулося якомога швидше. На жаль, за... На жаль, через ситуацію це зараз неможливо, але я сподіваюся, що це обов'язково вернеться, і це є не менш важливо, ніж різні міжнародні конференції, запрошені викладачі і все в тому роді. Тому що це теж для студентів, і я думаю, це просто супер. Вільний час такий, що особисто для мене, то я люблю дивитись фільми, дуже люблю різного роду. Я люблю трохи грати на гітарі, на електрогітарі, на бас-гітарі. От, я не дуже добре граю, але це достатньо гарна медитація і розслаблення. І ще мені подобається космічна тематика. З самого дитинства мене чомусь вона приваблювала. Дослідження практичні, теоретичні, ну і такого роду. Я не зовсім розумію, що там відбувається до кінця, і як, в принципі, ніхто з тих, хто це досліджує, але щось в цьому є. Мабуть, те, хто дізнається цей факт, це те, що ми з братом колись записали музикальний альбом. Це достатньо такий брутальний, важкий альбом в жанрі heavy metal.